І що, тобі не подобається, що Миколая перенесли на 6 грудня?
Не подобається. Різдво перенесли, Миколая перенесли, іменини перенесли. Скоро новий рік по китайському календарю буде.
Яка тобі різниця? Ти взагалі нічого ніколи не святкуєш.
Так, я не святкую, але наші клієнти святкують.
Мовчи, ми підійшли.
Не хвилюйся, ми профі, робимо все по плану.
Ага, минулого року теж було все по плану.
По-перше, швидка спасла того діда. По-друге, він сам винен, що випив дві віагри.
Зимнє диво, пляшка пива. Ось я і щаслива. М?
З наступаючим охо! Ух, хороший який запах!
Ух, яка несподіванка. Я замовляла тільки одного. За двох платити не буду.
Забудьте про гроші, думайте про насолоду. Я ваш бонус.
На честь свята масаж у чотири руки. Але якщо ви проти.
Ні, ні, не треба. Це ж яка дурепа від бонусів відмовляється. Може, зігрієтесь гаряченьким. Будете каву по-ірландськи.
Для нас гаряченьким будете тільки ви.
Люблю чоловіків з підвішеним язиком.
О! Ух.
Можна нам у вбиральню?
Будь ласка, проходьте.
До чого ж приємна жіночка? Може, залишимося на ніч?
Зосередься на ділі, бовдуре!
О, так, точно. Е? О, то ви вже готові?
Завжди готова.
Моя колега затримається через шаурму. Але ми не будемо втрачати з вами часу. Які ніжні ніжки. Вас, мабуть, чоловіки все життя на руках носили.
Не знаю, що приємніше. Чи ваші ніжні пальчики, чи ваші компліменти.
Лягайте!
На спину чи на живіт?
На животик ви що? Ще ангельські крила поламаєте?
Ха-ха-ха, перестаньте, що ви робите?
Та скільки можна вже чекати? Я вже вся палаю. Іди до мене.
Зачекайте спочатку приватний танець! Вся ніч ще попереду.
Ходімо. <laughs> Ходімо, ходімо, сідайте.
А чого ми пішли від ліжка?
Бо тут просторіше.
А у вас давно це було на кухні?
Ніколи не було.
Тоді ми будемо у вас першими.
Ого. Вау. Все знімай, крім бороди.
Ой, щось ви багато говорите. Снігурко, провчи нашу нечемну дівчинку.
О, у мене і такого ніколи не. О.
Тепер прив'яжи її.
О. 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 О.
Ви, напевно, запитаєте, навіщо? Це для того, щоб ви не змогли втекти від насолоди. Щоб побачити пристрасть, вам не потрібні очі, вам потрібно тільки тіло. Приготуйтесь до найяскравішого моменту.
Алло, поліція!
Ти подиви!
Оце куш!
Думаю, цього вистачить, щоб поїхати на Мальдіви.
Так мене ж не випустять.
А я й не казала, що ти їдеш за мною.
Ані руш!
Ой!
А Діда Мороза зі Снігуркою я з дитинства ненавиджу.
Чорт! У нас цього разу майже вдалося.
Стули пельку, ідіоте!
Ей! А чого поліцейський не забрав всіх речових доказів?
Тому що це такі же поліцейські, як ми з тобою, Дід Мороз і Снігурка.